О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Аргон. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких, ну, типу, героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, що представлений у відео, і поширити це відео. На перший погляд, Аргон – це просто канал на ігрову тематику, який, ну, звісно, ведеться московицькою. Що тут такого, подумаєте ви? Є ж купа каналів московицькою, які знімають в Україні, і при цьому вони не збирають рублі. Не так, щоб їх багато. Ну, подумаєш, роблять відео для нацменшин. Чому нацменшин? Тому що в Україні це вважається мова нацменшин. Почитайте уважно, уважно 10 статтю Конституції України. А глядачів із Грузії, Чехії чи ті ж казахи, ну серйозно, там по декілька відсотків. Ви, мабуть, не розумієте, про що я говорю. Ну, так наче Московії не існує. Хе-хе. Я був би радий, але ні, Московія існує. Просто тепер вони заблокували у себе YouTube. І це не якісь там чутки чи фейки. Ні, у мене є друзі на окупованих територіях, які повідомляють, що у них YouTube просто безкінечно намагається завантажити сторінку, і як результат нічого не завантажується. Для контексту, у мене друзі там з проукраїнською позицією і чекають звільнення території. Дехто партизанить, але вони не винні в тому, що прийшли московити, заблокували наших операторів і поставили своїх операторів і операторів зв'язку та інтернету. Так от, московити тепер навіть статистику переглядів не роблять для малоросіків, бо для обходу таких обмежень це треба танці з бубнами проводити у вигляді усіляких VPN і таке інше. Чим не буде займатися 90% населення Московії. Ось так от і виходить, що усі москвомовні канали по суті стали альтруїстами, які роблять контент для московитів, які ще з 22-го року перестали монетизуватись. І ще нещодавно з'явилась новина про те, що YouTube заблокували виплати за перегляди усім московицьким блогерам. Тобто, навіть якщо українець дивиться московита, московит не отримує за це гроші. Так, хтось скаже, що там є обхідні способи.
Але я вам, як блогер, можу сказати, що отримати гроші від переглядів ви можете або напряму від партнерської програми Google, яка називається AdSense, або ви можете підключити собі якусь іншу партнерську програму з іншими умовами виплат. Але я дуже сумніваюся, що московицькі партнерки будуть працювати. І виходить так, що вивести кошти за монетизацію свого контенту можуть лише ті московити, що живуть поза Московією. Адже для виводу коштів треба прив'язати картку для виплат, і це має бути не московицька картка. О, так! Нарешті YouTube починає роздуплятись. Щось ми відійшли від теми сьогоднішнього відео. Що ж, повертаємось до Аргона. Серед його відео не варто шукати нічого, щоб було щось про війну. Я вас прошу, на ігровому каналі за аудиторію в 160 тисяч підписників сказати щось про війну?
Oh my God!
Отже, заходимо до нього в спільноту. Що ми тут бачимо? Не хочу разводить на развлекательном канале политсрачи, которые и без того повсеместно появляются в интернет-пространстве, что неудивительно в разгар информационной войны. Інформационная війна. А чого тоді люди вмирають? А в мене питання. Чого вмирають люди, якщо це інформаційна війна? Думаю, моя позиция как гражданина Украины и так всем понятна. Ні, не зрозуміла. Ну, якщо в тебе інформаційна війна. Но просто скажу, что я надеюсь, что мы не живем в приквеле к Fallout, потому что война никогда не меняется. Приквел. Приквел Fallout. Все. Більше в спільноті нічого цікавого немає. Але серед відосів є дуже цікаві моменти, на яких ми трохи і зупинимось.
Какой-то попыщ, не способный даже нормально меч в руках держать. А поэтому тупо в мешке
Серйозно?
отправил сюда этого микрочела, решив, что лучше пусть его наследницей будет Вуман, чем
Ага. Давайте зайдемо по посиланню. Що в нас тут? Рублі.
Ні, ні разу не московицький сайт. Ні, ні, не, ну не може бути такого, не може бути такого. Ну це нереально. Ну нереально. Номер один, ну, не. Нагадую, це вже був грудень 22-го року. Ні, у мене з гумором проблем немає. І з самоіронією у мене проблем теж немає. Але під час війни вставляти такі шутейки в свої відео, знаючи, хто на кого напав. А, стоп, у нього ж інформаційна війна. Там ж нікого в нього, мабуть, не вмирають люди, ні.
В секунду, да еще и без перевода со среднеэльфийского на отморско-православный. Так что без сторонних махинаций от уверенного пользователя ПК, вероятнее всего, не
Шо? Так, ще одна рекламка. Дайте вгадаю, в нас тут будуть рублі. Ну, конечно, ну як же ж без цього? Взагалі, без паліва. Просто, ну не видно, що це московицький сайт, що це московицький продукт. Ні, не видно. Не видно. А це вже йшов 23-й рік, а український блогер рекламує московицький продукт, за який отримує рублі. Ну і жарти про мову під час війни – це піздець як недоречно, навіть розуміючи, що це жарт.
прыгнете на него с помощью свитков полета Икара, то окажетесь в Amazing Online. Бесплатной ролевой онлайн-игре с открытым миром и безграничными возможностями. Широкий спектр отечественных и зарубежных автомобилей. Прокачай свою тачку и стань самым бесстрашным дрифтером области. Проводи уютные вечера в компании друзей и подруг. Интуитивно понятный интерфейс, нестандартные работы как для новичков, так и для прошаренных игроков. Здесь каждый сможет найти себе занятие по душе. Стань героем этого города и следи за порядком граждан. Участвуй и побеждай в глобальных мероприятиях с крутыми призами. Покори вершины криминального мира и заслужи авторитет. Или просто наслаждайся атмосферой свободы и веселья в режиме реального времени. А это все лишь малая часть того, что есть на этом проекте. Загляни
Знову ж таки, Amazing RP, про який вже розповідав. Суто московицький продукт, де, ну, якби, ну, типу, це видно просто в перші секунди, як заходиш на цей сайт. Ну, і виплати ти можеш робити, ну, якби, типу, СБП, Юмані, Карточки Мір. Як ви вже зрозуміли, Аргон конкретно підсів на рекламу саме московицьких сайтів та сервісів, за що і отримує рублі. І хтось, звісно, скаже, що він ж красавчик, витягує бабло з Московії. Якби це працювало лише в одну сторону. Так би бюджет Московії здувся б ще в якомусь 14-му році і не було б ніякої повномасштабної війни, бо проблема в тому, що рекламуючи московицькі сайти і московицькі сервіси, Аргону чхати на те, що на тих самих сайтах можуть сплачувати якісь послуги чи щось купляти. Українці це можуть робити, які дивляться Аргона. І не розповідайте мені про те, що це глядачі самі винуваті в тому, що вони такі маленькі та дурненькі. Бо доволі часто такі необдумані поступки роблять саме діти. Беруть батьківську картку і купляють скінчики в якійсь грі. А ці гроші потім частково залишаються на Московії у вигляді податків. А потім ці ж податки йдуть на виробництво куль та ракет, які летять куди? В нашу сторону. Зараз, особливо зараз, не можна бути осторонь і жити за принципом «моя хата з краю», бо і до вашої хати може прилетіти ракета, на яку задонатили ваші діти, наприклад. Але парад крінжі не закінчується, адже окрім того, що у Аргона є ВКонтакті, який він активно веде, не розумію, правда, для чого, у нас же є ще й Дискорд. Так, заходимо, і що ми бачимо? А тут він війну називає СВО. Господа, ролик по Даггерфолу снесли к хуям за хейт-спич. Нет, не в сторону русских, а в сторону украинцев нахуй. Короче, если вдруг у кого-то случайно сохранился этот видос, тегните меня пж. Хочу перезалить его куда-нибудь, чтобы он не пропал. Тобто хейт-спіч в сторону українців, і ти дивуєшся, що відос видалили? Ну, типу, я, наверное, единственный ютубер, которого одинаково ненавидят как зетники, не знаю, де він таке побачив, так и украинские патриоты. А нет, не единственный, есть еще Толя Шарій. Ого, ого, порівняти себе з Шарієм. Потужно. А еще никакой дискредитации по нац или языковому признаку у нас на сервере нет. Дискредитації?
Может, дискриминации? Скорее всего, если вас назвали долбоебом, это потому что вы долбоеб, а не русский или украинец. Ну да, десь не пройшли дискредитацію. Ну, впевнений, що там іще кринжатіни вистачає. Але давайте ще глянемо, що там у нього в телеграмі. Заходимо і що ми бачимо? Я не можу зайти в його групу, бо видалився з телеграму вже, мабуть, рік. Але добрі люди зробили деякі цікаві скріншоти. Ну, пацаны выходили... Ну, пацаны выходили в 14-15 с плакатами про денацификацию и с призывами расформировать полк Азов. Но у новоявленных патриотов память короткая. Хто виходив? Куди виходив? Ми, звісно, що не побачимо цього. Лучше бы расформировали. Их свастон одни проблемы нам за Западе создавал. Кому? На якому Западі? А захід України чи що? Отдельное уважение рагулям и обрагуленным, которые скачут по Европе с нацистским Зоненрадом, который не использует уже даже сам Азов, подыгрывая тем самым российским нарративам о нацихохлах и не принося абсолютно никакой пользы. Ну, чекай, ми до цього ще дійдемо, чекай, чекай, чекай. Именно благодаря им пророссийские партии растут в рейтинге, даже несмотря на непопулярную риторику. АФД в Германии с рейтингами в 10% в начале войны и с нынешними 20% передают пламенный привет и огромное желание отключить поставки панзеров и ремоборудования. Шо? Типу, звідки ця інформація? Ну. В следующем месяце сделаю Бусти и Patreon для дорогих меценатов. И там же сделаю буржуйскую голосовалку за то, какую серию роликов снимать следующей. Также после следующего видосия по трибуналу 100% будет стримчаныч, ну, наверное, не сразу, а ближе к выходным. Либо я лучше заспидраню видосик по Бладмуну и постримлю уже после него. Смотря как ролик по трибуналу зайдет. Бусти. Серйозно, ще один московицький донатний сервіс. Сейчас в УкрТГ форсят идею того, что надо переименовать улицу в Киеве в честь погибшего под Бахмутом админа Укрнаступа. И шо? Ничего не имею против подобных инициатив, но можно поинтересоваться, по какому поводу нужно называть улицу в столице в честь рандомного военнослужащего ВСУ, за что ему, безусловно, честь и хвала, который просто админил мемопаблик.
Ну, типу, якби ти був в Україні, то, мабуть, ти б дізнався, що, як, чого саме він. Можливо б ти б прийняв якусь участь в цьому, але ти в нас де? Ти в нас в Німеччині, про яку ми ще поговоримо, до якої ми ще дійдемо. Не является ли это тотальным неуважением другим военнослужащим, которым не повезло быть популярным у молодежи в жанре так называемых мемов? Ну, типу, ну серйозно. Якби ти був в Україні, то, мабуть, приймав би якусь участь в цьому всьому. Але, ну, типу, сидіть десь в Німеччині і щось там про когось казати. Ну и закончим ложной интерпретацией моей позиции относительно того, что преподносить социальный статус отдельного человека как основание для увековечивания памяти о нем, это как минимум не норм по отношению к другим таким же солдатам, как и САПШ, чей социальный статус в медиаполе недостаточно высок, чтобы их именем назвали улицу в Киеве. Ну, мабуть, що я в третій раз про це скажу. Чувак, приїжджаєш в Україну і починаєш піднімати оці важливі, як ти кажеш, теми. Пропонуєш, кого ти хочеш, ну, щоб на честь когось назвали вулицю, щоб не на честь цього військового, який загинув, да? А на честь, не знаю, там. Мабуть, ти дуже хочеш, щоб назвали на честь Леніна, який загинув за нас усіх. Почему-то из всех сообщений, где я подробно излагал свою позицию, обосновывал ее, Рагули решили взять самое мнимое и язвительное, которое было написано мною в понимании того, что в нашей ТГшке абсолютно большинство выкупают сарказм, иронию и легкое подтрунивание, подтралывание, но не суть. Что, зная исходные данные о рагулях и их общих с ватой методами, совершенно неудивительно. Ложная интерпретация. А де вона ложна? И все-таки иронично, как рагульским додикам пришлось прибегнуть к вырезанию реплик из контекста для того, чтобы хоть как-то дискредитировать мнение, отличающееся от их.
А де вирізання із контексту? Ну, типу, де? Де воно? Это во многом объединяет вату и вышивату для абсолютно... Это во многом объединяет вату и вышивату, две абсолютно неадекватные группы маня-патриотов, не выдерживающих никакой критики и с первых секунд пытающихся давить на эмоции. Один народ. Це при тому, що ти сам давиш на емоції. Ніяк і, ну, нічим не апелюючи. О, зараз буде моє улюблене. Твоя сильная Украина электричество включить не может. Ты о чем? Дійсно. Може, того, що наші електростанції обстрілюють? Чи ти про оці от московицькі теки, про те, що електроенергію вивозять там в Європу фурами? Ти про це? Чи ти про те, що Зеленський взяв, сів і виключив всім світло? Ну і з приводу того, що він десь там в Німеччині. Жиза. Я так за 4 года жизни в Германии и не понял, почему немцы всегда занимают только два места из четырех. Из чотирьох. Ну, тобто, ви зрозуміли, він вже в 23-му році, ну, принаймні з 23-го року, живе не в Україні. Ебучий общественный транспорт Германии. В рот его ебал, придешь вовремя на остановку, этот пидорас, как обычно, опоздает на 10 минут. Опять придешь вовремя, он решит на минуту раньше запланировано приехать, просто пошел нахуй. Проблеми біженців. Та ти шо, серйозно?
Угрозы в лице супермутантов. По правде говоря, на этом этапе игры я основательно замешкался на том, с чего мне в принципе начать выполнение этого задания. Но так как мне пихую я
Порошенко, сука, привет от детей Луганска.
с Донбассу, я просто начал путешествовать от одной локации
Тобто він з Донбасу? Чел виїхав з Донбасу. Цікаво, з якого міста, бо це ж не обов'язково може бути саме Донецьк. Отже, він звалив в Німеччину. Розповідає про москальські байки, про те, що ми самі собі відключаємо світло, рекламує московитів і збирає рублі. Знову ж таки, живучи в Європі. І щось там булькає про денацифікацію полку Азов. Пруфи він, звісно, ніякі не покаже. Геніально. 10 малоросів з 10. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи пластику, волонтерського такого пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео, або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Разом з громадською організацією «Нескорені, мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів, кожен з яких в середньому коштує 4-5 тисяч гривень. Думаю, ви розумієте, що подібні пристрої дуже потрібні військовим. Я буду замовляти, по можливості перевіряти їх, ну, правда, дрона поки що в мене немає, щоб це все діло перевірити, і буду відправляти їх на Донецько-Луганський напрямок. А ви що думали, тільки в Суджу нам треба заходити? А на розіграші у нас сьогодні буде герб України, викладений мною із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер 1, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до кожного відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, Запрошую вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Ну, наприклад, той самий список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, BuyMeACoffee вже не працює в Україні, через крипту і через Donatello. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.